Ріпак Том має все-таки кращий розвиток. От дивіться, ось, воно прямо вирізає, як можна сказати, культурно засралося. Тому що ячмінь у нас... Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 20 жовтня, 25 рік. І сьогодні ми робимо багато оглядів у нас на каналі, тому що робимо об'їзд полів. Дивимося на стан наших полів. Зараз, на даний момент, я вам показую ріпак Том. Ріпак Том від Vlterra Seed. Бачимо, який розвиток. Посіяний він був 29 серпня з нормою добрив 70 кг. Хто знає, хто спостерігає, я говорю для тих, хто перший раз там побачить, зайде. Має він ось такий вигляд. Посіяний він тут в масі з іншим гібридом, який ми показуємо. Ну, має гарний вигляд. Посаджений він, бачимо, коренева шийка дуже добре. Покажемо його в іншому місці, ну там він набагато гірший. Там у нас тут попередник соняшник, який ми не косили, порубали палку, а там у нас попередник був ячмінь, то там набагато гірший він. Але ось вам і різниця в попередниках. Поїдемо там, покажемо потім. А так, поки що гарний вигляд має. Ну, і ось як виглядає той самий Том від Vlterra Seed, але тільки в посівах ячменю. Але це я знайшов самі-самі кращі тут з краю, не знаю, він раніше, видно, зійшов. Загальний посів, ну, трошки ми, да, як можна сказати, культурно засралися. Тому що ячмінь у нас забиває ріпак. Хоча ми обробляли перед сходами, прибирали падалицю. Ну, ось такий. Я думаю, якщо станеться на погоді, тому що дуже холодно, дуже, то ми приберемо. У нас гербіциди, все наготовлено. Ну, ріпак Том тут є. Набагато гірші, звісно. Розвиток. Бачимо, тут щось навіть приморозки. Бачите, як показується, видно, гусінь тут вже була. Потепліло, і тут була вже гусінь знову. Я ж кажу, як потепліє, то у нас вже гербіциди на поготові. Ріпак тут є. І ми його будемо намагатися лишити. Ну, дуже, дуже сильно заростає он, і не передає. Камера десь погіршує, а тут вона начебто покращує таку обстановку. Ну, тут я вам скажу, тут все зелене. Тут ячменю дуже багато зійшло. Тому що він був, дощів не було, він не сходив, а ми його дуже гарно розтягнули.
Є, є. І тут же ж у нас отак впливає попередник. І тут же ж у нас ось ми переходимо ріпак Бахус. Ріпак Бахус десь ось, десь, ага, ось межа. Ріпак Бахус. Теж ріпак Бахус, ну, є. Тут ріпак є. Просто потрібно прибрати падалицю. Ось бачимо, вона прямо колосками ось так посходила, десь колоски у нас упали. І дуже вона вже розкущилася. Але ми знаємо, як боротися, і все буде добре. Тримаємось. Знаєте, я зробив деякі висновки по Vlterra Seed. Ну от ріпак Том, все одно він на цій локації у нас посіяний по ячменю. Хай він заріс, хай воно як. Ну ось я проїхав повздовж краю. Тут якраз у нас на півтори сівалки там посіяний оцей ріпак Том, чи на сівалку, я вже навіть не пам'ятаю, потрібно дивитися. Але ріпак Том має все-таки кращий розвиток. От дивіться, ось, воно прямо вирізняється. Ось. І все. А тут ось вже пішов Бахус. І Бахус має трошки гірший розвиток. Ну, не знаю чому. Напишуть специфіку його. Можливо, менеджери або хтось по Вітері напише. Ось, він має набагато гірший розвиток. Тобто Том все-таки, як би там не було, Том краще. Ну і у нас тут.